Баша кухня творить нову історію страв з барбекю. Було дуже круте свято, дуже комфортно було там знаходитися. Дякуємо Андрію і його команді за рекорд України і рекорд світу. Ви круті, ви зробили дуже багато для нашого регіону, для Львівщини в цілому і для України. Дякуємо, що донатите військовим і за те, що ви є. Ви та людина проста, добра, з якої варто брати пл- приклад молодому поколінню. Дякуємо за те, що був е, кейтерінг, багато хто підходив, е, брав напої, безкоштовно роздавали смаколики, е, скуштували смачних е, ребер ваших. Тобто реально створили свято, е, де військовим допомогли, задонатили, військовим дали подарунки, е, сказали багато приємного. Видно, що ви переживали за це все, але ви вже на дуже високому рівні. Бажаю вам вирости до небес. Ви та людина, з якої е, в- вартує брати приклад в е, бізнесі, в Тіктоці, в, в розвитку власної справи і багато яких речах, які зараз потрібні нам і українцям. Е, Всі, хто не завітав, не пропустіть обов'язково такої нагоди наступного разу, коли будуть створюватись такі масові і круті проекти. Нехай вам все вдається. Е, Всі, хто будуть е, зараз звернення до підписників, всі, хто е, горять своєю справою і плідно працюють кілька років, у вас обов'язково все вдасться. А ви не забудьте підписатись на Баша Кухню, на Freshavto, написати щось приємне, підтримати Андрія і дякуємо, що ви з нами є. До зустрічі!